Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, повний привід із пробігом сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Дуже класний стан автомобіля по кузові, немає ніяких протертостей. Стоять у нас класні оригінальні титани і хороша літня резина. Комплектація майже максимальна, присутня у нас шкіра, електрорегулювання передніх сідушок, автосвітло, мультикермо, підігріви, камера, парктроніки, клімат-контроль багатозонний, асистенти теж у нас присутні робочі і є величезна у нас панорама. Салончик доглянутий, чистенький, без зайвих запитань. По техніці авто обслужене, Т О було зроблено по регламенту, ходова обслужена, решта все в нас без додаткових вкладень. Теж, якщо хочете перевірити цей автомобіль, в нас є автосервіс, будь-яка перевірка, чи комп'ютерна, чи ходова, чи по моторі, все ми можемо перевірити. Отже, а якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.